Злодії-грабіжники існували стільки, скільки, мабуть, існує світ. Та іноді у своїх бажаннях до легкої наживи крадії потрапляють у достатньо кумедні ситуації. Як от злочинець з Канади, котрий вирішив пограбувати одну заможну родину, коли та була у відпустці. Потрапивши у дім та знайшовши гроші, крадій не вигадав нічого кращого, як скласти їх у звичайний пакет. Канадських доларів було так багато, що торба луснула і гроші почали висипатися. Збирати часу у грабіжника їх не було, бо спрацювала сигналізація і поліцейські машини вже з'їжджались до місця злочину, який не завершився успіхом.
Що я можу сказати, Денисе, канадській родині просто пощастило, але, на жаль, далеко не всі злочини таким чином завершуються, тому можемо зробити єдиний висновок. Свою оселю, свою квартиру, свій будинок обов'язково треба оберігати.
Варто оберігати.
А ось як краще це зробити, дізнавалися наші допитливі журналісти. Намотайте на вус наступну інформацію.
Віра Іванівна вже давно працює консьєржем в одному з будинків Дарницького району. Вона першою зустрічає всіх, хто заходить у під'їзд. До підозрілих осіб у жінки особлива увага.
Кажу, що сюди не можна. Ви м, питаю, до кого, якщо вони заходять, до кого там в гості, допустимо, йдуть, я їх не знаю. Я питаю, якщо в гості йдуть, в яку квартиру, якщо там позвонять, скажуть, значить, я їм то розрішаю. А так я не розрішаю зайти. Якщо не слухається, вона, то я визиваю міліцію.
Нема консьєржу – вірний спосіб захистити себе від грабіжників – встановити камери спостереження. Але їх вартість не всім по кишені. До слова, послуги в охороні надають як приватні, так і державні установи.
Відбувається е, зустріч з замовником, оглядаються приміщення, визначаються, які технічні засоби необхідно встановити, визначаються терміни виконання робіт, відбувається встановлення і підключення до централізованого пульту е, спостереження Державної служби охорони. Якщо говорити про вартість, то її вартість початкового встановлення апаратури залежить від кількості технічних засобів, які встановлюються, і, скажімо, від е, кількості зон охорони.
Дешевий варіант – підібрати надійний замок на власні вхідні двері. Як обрати найкращий з великої кількості пропозицій, радить майстер з виготовлення ключів Вадим.
Поставить звичайний, ну, звичайний циліндр, да? Но при тому поставить знаружи броненакладку.
Це як?
Тобто е, броненакладка — це така штучка, яка вставляється, кріпиться з наружі дверей.
Поясніть нам.
Тобто вона захищає для висвердлювання самого циліндра.
Ціна такого від п'ятдесяти гривень. Це якщо купувати вітчизняний замок, імпортні у рази дорожче.
Якщо брати дорогий хороший замок, він складається з чотирьох ступенів захисту. Там чотири, раз, е, чотири види с- Своєї секретності. Це називається якби такий замок, теж врізний, він і його, ну, по-разному називається, він доповнює до основного замка і захист дверей.
Ну і наостанок безцінно, хоча і безкоштовно, теплі стосунки із сусідами, адже вони також зможуть зупинити грабіжника, якщо почують і побачать сторонних у квартирі напроти. Утім, це жартома. А якщо серйозно, ще один надійний охоронець, який віками живе поруч із людиною та охороняв ще стародавні помешкання – чотирилапий товариш.